Ласкаво просимо у підводний світ.
Вам не завадить трохи любові. Ловіть.
А де ж мій? Ну-ну, Лалілу тобі допоможе. Попливли зі мною. Дивися, що маю. Кіндер Джой мисливець на демонів.
Wow!
Моя улюблена локшина. А нам стане в пригоді упаковка. Перетворимо її на животик. Як щодо прикрас? А тепер час на нашу гендер-паті.
Так цікаво, хто в нас буде.
Тоді вперед. Я що, найсміливіша? Ну й гаразд. Рожевий колір. У мене буде донька. Як я й хотіла. Вітаю. Твоя черга. Теж рожевий. І в мене дівчинка. Ми чекаємо на тебе внизу.
Я зможу.
Не вдається.
Я застрягла.
Щось не так.
Ми допоможемо тобі. Ще трохи.
Я тягну. Вдалося.
У нас у всіх будуть доньки. Наче почалося.
У нас також.
Лалілу, допоможи.
Колька сюрпризи. Заглянемо всередину. Хто це тут? Привіт, крихітко. Виберемо колір. А якщо взяти такий відтінок?
Не моє.
А фіолетовий?
Це те, що треба.
Ой, ми дещо забули. Шортики та туфельки. Надягай.
З моїми ніжками щось не те.
Згодна. А як тобі це?
Я русалка. У мене ж хвіст має бути.
Точно. Тоді залазь сюди.
А як це?
Ти в підводній майстерні, Лалілу. А ось і твій хвостик. Використовуй гарячий клей. Нанеси крапельку. Вийшов плавець.
А ось і я. Де твоя жовта курточка?
Як ми могли забути?
Дякую, Лалілу. Попливли мерщій.
У малюків день народження.
Нам дещо потрібно. Святкові ковпачки. Це твій, Румі. Можемо святкувати. Дівчатка, дивіться, тут подарунки. Цей мені, а цей мені. А де ж мій? Дівчатка веселяться. Це свято не для мене. Не заважатиму їм. Вони навіть не помітять. Що це там?
Справжній острів. Пісочок.
Oopsie.
Як це так? Я можу бігати та стрибати. Гей, дивися. Це подарунок Румі. Подружко. Де ти? Її ковпачок. А раптом її викрали. Хочеш на пошуки? Румі, ми вже поруч.
Aha.
Дивись, ось вона.
Hello.
Що з твоїм хвостиком? Він висох і перетворився на ніжки. Дивіться, у вас також.
Whoa.
Що це там? Щось цікавеньке.
Кейпоп концерт.
Став уподобайку, якщо теж любиш кейпоп.
Пливіть до мене, дівчатка. Спіймала.
Що відбувається? Випустіть!
Настав час перевтілення. Для початку виберемо стиль. Цей підійде. Зачіска. Ще нам знадобиться хвостик. Чудово! Приміряй.
Для чого це?
І плюс 10 років. Магія дорослішання.
А ось і я. Наче я подорослішала.
Oh.
Мої ніжки так незвично. З хвостиком не вдалося.
Зараз все буде. Сховаємо назад у мушлю. Вуаля! Тримай.
Просто розкішно.
Прикрасимо лускою. Оце плавці.
Дякую, Лалілу, я попливла.
Давай п'ять. Хай щастить.
Ось ми й на місці. Мерщій на сушу.
Хвостик знову став ніжками.
Дівчатка, виходьте сюди. У нас теж ніжки.
Huh?
Дивіться, тут ярмарок. А це що? Під водою я таких не бачила. Смаколики. Які вони апетитні. Потрібно спробувати все. А я знайшла лабубу.
Ніби я розібралась. Занадто швидко.
Ніде немає спокою.
Обережніше.
Допоможіть!
Що там за шум? Пані в біді! Оп! Ловлю! Є! Дякую. Це так смачно. Хочете, ми вам тут все покажемо? Звісно. Як щодо морозива? Пс, друзі, чи маєте гроші? У мене по нулях. У кишенях геть порожньо. У нас тільки камінчики. Що ж нам вигадати? Я на перерву. Лалілу, допоможеш? Привіт, друзі. Звісно. Приготуємо найсмачніше морозиво. Підготуй фрукти. Натисни на кнопку. Вийшло фруктове пюре. Скачай у кульку. Додай прикраси. Та-дам! Прошу, ваше замовлення. Я ще не бачив крутішого морозива. О, припиніть, я соромлюся. Ви хто такі? Поліція! Що сталося? Вони вкрали моє морозиво.
Oh no!
Ой-ой, час накивати п'ятами. Я теж, мабуть, піду. Ані руш! Дівчатка, нам вже час.
Huh?
Що сталося? За ними.
Aha!
Треба відвернути їхню увагу.
Whee!
Чарівне перевтілення.
Moving till the break
Русалки? Не може бути.
round we
Видалося.
Take me high as my soul on fire.
Що за прекрасні звуки? Спрацювало! Вони врятували нас. Ви так чудово співаєте. Не хочете піти на кейпоп конкурс? Чудова ідея. Але так хочеться пити. Так. Що з автоматом? Не працює. Вигадала. Нам стануть у пригоді фломастери. Зніми ковпачок. Помалюємо трохи. Ти молодець. Як гарно. Вуаля. Перетворимо на етикетки. Фірмова газована вода Хантрікс. Я так хвилююся. Наш перший великий виступ.
Oh my god!
Оце натовп. А де хлопці? Вони не прийшли. Джино, я ж. Ох. Це ви Хантрікс?
Huh?
Так. Успіхів, вони вам знадобляться.
Oh my god!
Знадобляться? Не хочу на сцену. Румі! Джино, ти прийшов. Ми ходили по газованку.
Woohoo!
Дякую. Все для тебе.
Thank you.
Тепер мені геть не страшно.
Yay!
Смакота. Ми готові перемагати. Дякую, любий.
Ти найкращий.
До зустрічі.
А поцілувати? Зустрічайте на сцені Хантрікс. Міра, Румі, Зої. Пінна вечірка.
Ми зараз намокнемо.
Що сталося? Нашу таємницю розкриють.
Дівчатка, мерщій біжімо. За лаштунки. Але ми ж не закінчили. Як нам тепер виступати? Ми ніколи не станемо відомими.
Це Хантрікс. Ці крихітки – майбутні зірки.
Що? Що?
Wow!
Це ж ваша окраса, дівчатка. Пропоную вам контракт.
Лалілу, нам потрібно терміново подорослішати, щоби підписати його.
Вам знадобиться магія дорослішання.
What?
Румі, де твій хвостик?
Oh no!
Ходімо зі мною. Готово. А як же плавець? Вибирай, Люба.
Wow!
Я хочу цей.
Прикріпи його знизу. Зафіксуй пасок.
Подружку, нам час на гастролі.
Yay!
З ніжками в літаку буде зручніше. Головне, не забути наші костюми.
Щось я зголодніла. Як щодо локшини?
Delicious! Huh?
Звідки ця музика?
Телефон дзвонить.
Це наші хлопці. Привіт-привіт. Де ви? Концерт ось-ось почнеться. Ми запізнюємося.
Що ж діяти? Фанати не можуть чекати.
Швидше. Чим я можу вам допомогти?
Посадіть літак.
No!
Нам терміново потрібно вниз.
Але яким чином?
Є ідея. Надягайте, стрибнемо з парашутами. Ми саме пролітаємо над океаном.
Whee!
Я боюся.
Нумо разом, Зої.
Полетіли.
А де наші інструменти?
Прямісінько у воду.
Наші інструменти залишилися в літаку.
Як же без них? Хантрікс потрібна допомога. Це може стати в пригоді. Відпиляй кінчик. Блискуча намистинка. Додай ручку. Мікрофони готові. Тримайте, дівчатка.
Просто супер.
Всі разом.
Виходьте за нас! Що? Так. Любий, я така щаслива. Мій животик. Майбутній матусі час у відпустку. Потрібно зібрати валізу. А ти мені допоможеш? Так. Стільки речей. Велосипед чи шубка? Що стане в пригоді? Точно шубка. Далі. Окуляри. Головне, нічого не забути. Ну ж бо. Залазь. Є. Час в аеропорт. Дівчатка, чи ви готові? Летимо на відпочинок разом. Де ж наш літак? Приват-джет подано, пані.
Nice.
Зачекай на нас, Міро. Вперед. А куди багаж? Любий. Я тут, Люба. Зараз все віднесу. Не хочете перекусити?
Wow.
Наша улюблена локшина. Кожній по порції.
Delicious.
Гей, зачекайте. Локшина спочатку має заваритися. Ну ось. Знову Румі зі своїми правилами. Ну, довго ще. Потерпіть 3 хвилини. Налітайте. Смакота. Що може бути краще? Так, що може бути краще?
Huh.
Ти теж голодний? Я? Хіба що зовсім трохи. Хочеш спробувати? Локшина! Занадто гостро! Пече, пече! Мені потрібно охолодитися.